Тракторам одного сільгосппідприємств в області дороги не треба. Вони почали обробляти поля, які до цього належали сусідові. Нападників блокували іншою технікою. Тепер замість того, щоб обробляти землю, конкуренти пильнують один одного. Механізатор з «Відродження» Ігор Зігаленко руками розводить. Зараз би сіяти, а вони змушені блокувати трактори загарбників.
Вмісто того, щоб працювати, земля сохне, щось треба робити, а ми оце тут стоїмо раді того, що комусь схотілося вдертись до нас на землю.
Все мене влаштовує тим, що 5% не пий перший у районі почав давати. Я нікуди не піду. У це відродження я тут родився, жив, працював. А добробут, я до них претензій теж не маю. Ну я туди, чого я туди піду? Що мені не вистачає?
Генеральний директор «Добробуту» показує кипу договорів з місцевими селянами. Каже, єдина проблема – вони не зареєстровані в Держкомземі.
Солдату пакети, спот. Всі договори складені на 5 років. З вказанням орендної плати, з терміном, на новий державний акт, директора генерального Коваленка і пайовиків. Єдине, що вони ще не пройшли державну реєстрацію в ДЗК.
Про скликання закритої 19
В Козельщанському Держкомземі невблаганні. Без державної реєстрації ці угоди не дійсні. Технічна помилка в документах не дає підстав для зміни орендаря.
Будь-яких інших договорів, крім договорів оренди з власниками земельних паїв та ПОС «Відродження», державна реєстрація таких договорів не проводилася. Тому на сьогоднішній день, а згідно статті 125 Земельного кодексу, приступати до використання земельної ділянки можна тільки після видачі правовстановлюючого документу на цю земельну ділянку та проведення її державної реєстрації. Тобто приступати до обробітку землі товариство «Агрофірма Добробут» не має правових підстав.
Має право, на мій погляд, обробляти їх ПВСП «Відродження», оскільки в них є існуючі договори оренди, які в судовому порядку з власником земельних часток паїв не розторгнуті на даний час. Якщо у разі товариства «Агрофірма Добробут» відсутні договори оренди, які зареєстровані належним чином, вони не мають права обробляти ці земельні ділянки.
Ті, хто уклали нові угоди, до суду не поспішають. Кажуть, куди їм тягатися із юристами підприємства. У «Відродженні» інша думка.
Судових позовів ми не боїмося, тому що з свого боку, як орендарі, ми виконуємо 100% свої зобов'язання, не порушуючи жодного пункту договорів, які на сьогоднішній день дійсні, є чинні і є законні, тому що ми усвідомлюємо, що порушення будь-яких договірних зобов'язань буде прямою причиною для розірвання договору.
Протистояння триває. У «Відродженні» не бачать законних підстав для припинення оренди. У «Добробуті» переконані, землю повинні обробляти саме вони. Люди також кожен стоїть на своєму. Попри висновки спеціалістів, які стверджують, законне право на оренду землі має саме «Відродження». А поки трактори заблоковані, стоять на полі і земля не засівається.